Привіт, любі друзі! Сьогодні буду в окулярах, бо сонечко таке яскраве, <laughs> що хочеться трошки затемнення. Тож, чого я обрала цю тему? Бо в мене стартувало індивідуальне менторство, і, звичайно, на першій консультації індивідуальній ми проговорюємо всі теми, щоб скласти план дій, те, з чого починати, над чим працювати. І була розказана така історія, яка мене надихнула на те, щоб трошки більше розкрити тему духовності і релігії. Дивіться, є дуже багато людей, які у християнстві і вважають, що всі, хто має інші релігії, вірить в інших богів, обов'язково не мають права на рай. Таку я думку почула. Коли я спитала у людини, добре, а з чого такий висновок? <laughs> Чи якщо, наприклад, там якась людина в Китаї шість днів на тиждень шиє якийсь там одяг і живе по законах, тобто не порушує їх, він може навіть взагалі не вірити в жодних богів. Але ж чому йому тоді у рай дорога закрита? А відповідь була така, що в Біблії десь це прописано, що має бути один єдиний Бог, і все. <laughs> Але ж давайте розбиратись. Дивіться, Біблія написана людьми, а люди, звичайно, вже трактують отриману інформацію так, як можуть, як вони розуміють. І, звісно ж, наприклад, коли писались ці книги, то не було таких <laughs> технологій. І, наприклад, якщо розказати людині у той час про наші технології, як ми можемо ось так відео, наприклад, на телефон записати, що це взагалі телефон таке, так, то вони сприймуть тільки ту частину інформації, яка на рівні їх свідомості заходить, ну, розуміється. Так? І, звичайно, почута одними і тими ж людьми однакова інформація може трактуватись по-різному. Тому ми знаємо, що є такі поняття, як інформація і знання. Так? Тобто, коли одну і ту інформацію почули декілька людей, то знання будуть у всіх різні. Мозок налаштований таким чином, що найбільш знайома яка інформація і найбільш корисна у даний момент, на даному етапі життя, вона запам'ятовується і трансформується. Але якщо ми не розуміємо чогось, або наш мозок не може зв'язати одне з іншим, то і інформація проходить повз.
Це один аспект, тобто треба дуже чітко для себе розуміти, що Біблію писали люди. Також зіштовхнулася з такою ситуацією, коли людині, вона є дитиною, так, ще не може там свої права, скажімо так, качати, а їй розказують, що оце гріх, оце гріх, те не роби, те не роби, а якщо вже зробив, то все, тобі нема прощення, тільки вималюють ці гріхи та все інше. А, але ж це спосіб маніпулювання людьми. А, немає більшого суду, аніж свій власний у своїй голові. Тобто те саме і е, пов'язане з кармою. Якщо ми е, звинувачуємо себе у якихось проявах, у тому, що ми вважаємо було за гріх, то обов'язково, в мене там є відео якісь про карму, тобто обов'язково тобі Всесвіт принесе таку ситуацію, там, де тобі треба буде, ну, скажімо так, відпрацювати, так? Тобто погасити свій цей а, гріх, як борг. А якщо людина розуміє, що все, що вона робить, це тільки на рівні її свідомості і на рівні того, які ресурси в неї є, який емоційний стан та все інше, то, звичайно, ніяка карма не створюється. І що важливо для себе розуміти, що у Бога нема такої мети звинувачувати людину чи робити так, щоб людина боялась шаг вправо зробити, шаг вліво, взагалі жити це життя. Бо ви ж розумієте, що Творець, він створив і темні сторони, тобто нижні міри, і е, світлі сторони. Так? Тобто янгельська, демонічна енергія – це все переплітається, нема одного без іншого, тобто без е, тіні нема світла. Творець, аби зрозуміти себе, аби зрозуміти, як він, хто він, на що він спроможний, він розщепив себе на безліч-безліч частинок. І оці частинки – це і є в тому числі люди. Тому е, кожен з нас є творцем своєї реальності, але ми просто забули про це. І до чого я веду? До того, що якщо ми боїмось жити і використовувати всі ресурси, скажімо так, які у нашому доступі, то страх притягує якраз ті аспекти, ті сили, які ми називаємо темними. Розумієте? Оскільки ми всі частинки Бога, діти Бога, то яка може бути мотивація у нашого батька робити так, щоб дитина страждала?
Ну, тобто просто е, зрозуміти, наприклад, е, дитина росте і розуміє, що вона хоче в іншу релігію, так? І якщо їй доводити, що християнство – це єдиний вибір, який у тебе тільки є, то людина може піти від обратного, тобто навпаки почати е, супротив якийсь, щось шкодити. Знаєте, як діти, яким щось забороняють, навіть є така поговорка, так? Запретний плод завжди сладок. Тобто е, людина починає шукати шляхи і шукати все це перевірити. Але якщо ми дозволяємо людині жити своїм життям, використовувати ці ресурси, які є, не зашугуємо, не запугуємо, що от дивись, так зробиш все, потім ніколи в рай не попадеш. Тобто у цей час ми створюємо емоційний стан людини, коли вона ніби в кайданах, вона не може рухатись далі. Вона боїться ступити туди крок, туди крок, бо там не можна, те заборонено і все інше. Тобто основна наша мета, коли ми контактуємо з нашими дітьми, так, це дозволити їм вільно обирати свій шлях і не створювати з них рабів. Бо коли людина росте в безлічі заборон, то вона потім і не розуміє, на що вона має право в цьому світі. І потім, коли вже підходить такий вік, що треба заробляти гроші якось, то, якось контактувати з людьми, людина не розуміє, які масштаби того, на що вона може вплинути, що може їй належати, що не може. І через це є безліч блоків. Я вже не кажу про те, що коли ми псуємо стосунки з дітьми, а зараз майже кожен другий має якісь проблеми в контактах з батьками, то наш фінансовий ресурс перекривається. Розумієте, коли ми починаємо працювати з грошовим потоком, перше, що треба і необхідно вирішити, це стосунки з батьками. І е, уявіть таку ситуацію, бо, може, у вас така була, так, коли ви намагаєтесь прислухатись до своєї мами, намагаєтесь робити так, як вона радить, бо розумієте, що вона довше живе в цьому світі, намагаєтесь не засмучувати її, контактувати настільки, наскільки можете. Але людина вам диктує, як жити, що робити. Це, <laughs> типу, знаєте, мамо, я голодний, ні, тобі холодно, чи там навпаки.
Е, коли батьки вирішують за дітей, е, що у них буде, як у них буде, як їм жити, яку релігію мати та все інше. І до того ж, окрім відсутності свободи, коли людина вже виростає, окрім того, що вона не знає, на що спроможна, ще й додається е, невпевненість в собі, в своїх силах, е, розуміння того, що якщо я не можу вільно контактувати з близькими, як я можу контактувати тоді з цим всесвітом? І якщо е, безліч заборон і то, і те не можна, тоді, можливо, краще і не йти. Ось, наприклад, ми проводили діагностику, і я кажу, а, уяви людині, уяви багато-багато грошей, що вони до тебе пливуть. Що ти відчуваєш? І людина каже, такий е, тягар у серці. Розумієте? Е, гроші – це енергія. Як гроші можуть прийти, приплисти до людини, навіть якщо дуже сильно хотіти, бажати, якщо людина їх просто боїться. А чого боїться? Через те, що а, мама виховала так, що е, гроші – це бруд, вони брудні, не може людина порядним чином заробляти це, а, і все інше. Е, тим паче, що ось треба бути праведним, трошки ступиш вправо-вліво, все, це вже грішні гроші будуть, розумієте? Тому, який посил в цьому в моєму відео? Абсолютно не проти якоїсь релігії, не проти християнства, ні в коєму разі. Кожна релігія, вона веде нас до чогось. Але мій поштовх був до того, що якщо це відео побачить хоча б одна людина, яка відчує, що вона так програмує, скажімо, свою дитину, то, можливо, вона замислиться. Я передаю це від щирого серця, те, з чим стикаюсь, для того, щоб нести у цей світ ту інформацію, на яку можна подивитись з іншого ракурсу, з іншого боку, і вчитись на помилках інших людей та приймати їх до уваги. Тож я вам бажаю, щоб ваші діти були вільні від цих обмежень, щоб вони росли, маючи всі можливості у цьому житті і розуміли це. Хотілося трошки більше розкрити цю тему, але сьогодні мені вдалося виділити не так багато часу, тому у наступних відео розкрию інформацію стосовно грошового потоку, бо зараз я й сама знаходжусь на курсі, там, де ми розширюємо ці грошові потоки та пропрацьовуємо ті моменти та блоки, які їх стримують. Тож, дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно, та обов'язково пишіть відгуки, коментарі. До нових зустрічей!